А до вас приходили якісь моделі щось робити, там ліпосакцію, на Victoria's Secret готувалися?
Так, у нас навіть є пацієнтки, які там вигравали титули і, і там в конкурсах краси, там і міс які країн, там, да.
Угу.
Але так, багато, багато ми довершуємо цю <laughs> недовершеність, і, і це е, інколи я чую, що це як інвестиція, да, тобто, і якщо ти кажеш, що, що якщо агентство навіть про це платить, да,
Так. Та, якщо букер каже, роби груді, будеш працювати, що ні?
так каже, мало того, він каже, я заплачу, да, тобто, да.
Да, я готова.
Це історія про те, що да, і, і зараз інколи навіть і пацієнтки кажуть на, на консультації, що мені потрібно так, щоб це було непомітно там, чи якось е, і такий, такий запит є, що е, для, для Prada. <laughs> А зараз я розумію, да.
Треба, до речі, обзавести, обзавестись якимись каталогами, сайзерами від Прада.
Да, да, так, щас, для Пра... для Прада пошукаємо, пошукаємо.